Короткий підсумок за неповні п'ять років президентства пана Хто я, бо не втік, чотири рази ухилянт від призову на військову службу. І так, що ми маємо? В країні війна, двадцять відсотків країни знаходиться під окупацією, тотальна корупція, узурпація влади. У Верховній Раді сидять е, дуже багато таких тищенків, якихось тамадів і фотографів, повна рада дебілоїдів, е, Зеленсь, Зеленського цього шиву і покрою. Жодна реформа не доведена до кінця. Е, безвіз не працює, мусь. Точніше, це, можливо, безвіз по-зеленськи. Безвіз по-зеленськи. Хер ви куди уїдете. І ще обіцяють нам три роки не випускати чоловіків з країни після закінчення війни. А обіцяв він зовсім інше. Він обіцяв звільнити від перевірок малий бізнес на е, строк, поки іде війна, і ще на рік після того. Тому е, влада людини, яка навчилася пиздіти і пиздити, як він казав в своєму серіалі, е, дала нам дуже класні плоди. Тепер ми їх пожинаємо.